Добре, давайте сьогодні поговоримо з самого початку, що таке взагалі кіберпсихологія, які ще є назви інші, те, що ми називаємо кіберпсихологія, а інші психологи або не психологи називають іншими назвами. Щось те, що схоже в нас є.
Що ж таке кіберпсихологія? Так, дійсно, вона має інші назви, наприклад, психологія інтернету або з англійської cyberpsychology. Відповідно, це галузь психології, яка поєднує методологію, теорію, практику дослідження видів і способів застосування особистістю або групою соціальних сервісів інтернету. Да? Тобто вивчає психічні процеси, стани і властивості, їх прояви, їх активності, тобто завдяки діяльності, спілкування і поведінки в кіберпросторі. Дійсно, кіберпсихологія, вона тісно пов'язана з теорією медіа, інформатикою та іншими науковими психологічними дисциплінами. З галузей психології вона стоїть досить близько до медіапсихології. Основна відмінність між кіберпсихологією та, наприклад, загальною психологією полягає в тому, що кіберпсихологія, вона зосереджується на дослідженні взаємодії особистості або взаємодії соціальної групи з технологією. Тоді як, наприклад, загальна психологія, вона досліджує, або інші галузі, да, психології, вони досліджують психічні явища та їх активний прояв у реальному світі.